Євангельське читання, дорогі браті і сестри у Христі, другої неділі місяця травня, яка випадає в нас ось сьогодні на чотирнадцяте число, а це неділя п'ята по Святій Пасці, високодуховне і високозмістовне, тому що неділя про самарянку, так вона називається, розкриває нам великі догматичні істини, що Бог є дух, що Бог всюди знаючий, всюди присутній, що Він знає всі таємниці людські, які Він жінці-самарянці сьогодні розкрив і тим самим сколихнув її до виправлення її життя, до навернення по заповідях Божих жити. І зміст євангельського читання сьогодні досить некороткий, але дуже і дуже важливий для нашої віри і спасіння. Звучить Євангеліє так. Одного разу приходить Ісус до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, стомившись з дороги, сів біля криниці. А було близько шостої години. Приходить жінка Самарії набрати води. Ісус говорить їй: дай мені напитися, бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: як ти, будучи юдеєм, просиш мене напитися самарянки? Адже юдеї не знаються з самарянами. Ісус сказав їй у відповідь: якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай напитися мені, то ти попросила б в нього, і він дав би тобі води живої. Говорить йому жінка: Господи, тобі зачерпнути немає чим, а криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більше за отця нашого Якова, який дав нам цю криницю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його? Ісус сказав їй у відповідь: усякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спраглим повіки. Але вода, яку дам я йому, стане в ньому джерелом води, що тече в вічне життя. Говорить йому жінка: Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати. Ісус говорить їй: іди поклич чоловіка свого і приходь сюди. Жінка сказала йому відповідь: не маю я чоловіка. Говорить Ісус: правду сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі, це ти правду сказала. Жінка говорить йому: Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. Ісус говорить їй: жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві, і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтеся тому, чого не знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв.
Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною. Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли він прийде, сповістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, який розмовляю з тобою. В цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба або про що говориш з нею. Тоді, тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: ідіть побачите чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: «Учителю, їж». Він же сказав їм: «Я маю їжу, якої ви не знаєте». Тому ученики говорили між собою: хіба хто нам йому приніс їсти? Ісус говорить їм: моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло. Чи не кажете ви, що ще чотири місяці наступлять жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали, інші працювали, а ви війшли в їхню працю. І багато самарян з міста того вірували в нього за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути в них. І він пробув там два дні. І ще більше вірило в нього за словом його. А жінці й говорили: вже не через свої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос. Ми бачимо, дорогі брати і сестри, про те, що жінка-самарянка в діалозі із Сином Божим, Спасителем, розкриває для нас на сторінках Євангелія великі догматичні істини, що Бог є Дух. Тому ми всі ведемо християни духовне життя. Молитва – це духовне діяння, яке через розум, через бажання досягти Божественного престолу прославляє Бога, славословить Бога, просить свого Творця допомогти. І Господь по вірі нашій завжди нам все подає. Жінка зрозуміла, що вода жива – це та жива вода, яка дасть поживу в тому вічному житті, а тут на землі дає поживу для душі, щоб душа була задоволена божественною присутністю поруч в нашому земному житті.
Ми бачимо, що Господь говорить про те, щоб ми не ворогували, будучи єдиним народом. Бо із часів Ездри і Неемії, коли одна частина ізраїльтян повернулася з вавилонського полону ще раніше в Старому Завіті, а інші пізніше, вони розділилися і мали ворожнечу в тому, хто має право відбудовувати Єрусалимський храм. Тому жінка говорить, юдеї не знаються самарянами. Тому Господь говорить, що Господь шукає собі таких поклонників, щоб вони кланялися і на одній горі, і на іншій. Бо Господь шукає поклонників в дусі та правді, в істині. Ось саме цю істину Церква Христова нам залишила для того, щоб ми постійно нею керувалися і мали уяву про те, що ким являється Господь, яке, яке його відношення до нас, до нашого спасіння, до життя, що буде з нами по завершенню цього життя, яка майбутня доля світу і людини. Все це розкривається у книзі істини, в священному Писанні, в Божественному Євангелії, в Святому Откровенні. І ось Господь, будучи серцевідцем, Він сколихнув цю жінку, вказавши їй про те, що вона, немов би на сповіді, говорить про правду, про те, що всі ті чоловіки, з якими вона співжила, вони були незаконними співжителями. Тому це буде тривога для її душі. І жінка змінила своє життя. Змінила так, що за свідченням священної історії ранньохристиянської церкви вона стала однією з проповідниць і стала мученицею за віру Христову, проповідуючи поза межами Палестини і всяким народам, які були язичниками. Тому Бог є Дух. Ось нехай цей Дух Святий, котрого ми чекаємо в День П'ятидесятниці, в День Святої Тройці, допоможе і кожному з нас пам'ятати про те, що Бога не обманеш, що Бог відає наші таємниці, що в його, в Його руках наше життя, а про себе ми нічого не знаємо і володіємо лише тою миттю, в якій ми знаходимось. Сама священна і сама жадана мить для жінки-самарянка – це була мить обіймів самого Сина Божого, який відкрився в Євангелії, що це я Христос. Ось до цього ступеню духовного зросту, щоб Господь нам розкрився всій повноті своєї сили любові, досягнемо і ми через вивчення істини божественної, через шукання Господа нашого у Тройці, славимого. Амінь.